Друзі, ми продовжуємо наші рекомендації. На вулиці справжня зима, проте є місце, де завжди дуже тепло та затишно. Місце, де можна релаксанути, не виїжджаючи з міста. Ходімо, познайомлю вас з оновленим комплексом Деніна. Спа-комплекс Деніна. Це вже п'ятнадцять років досвіду і тисячі задоволених клієнтів. Декілька салонів, більший з готелем та комфортними номерами. Шість видів саун, фінська, турецький хамам, кабінет косметології та масажу. До речі, про масаж. Тут їх близько тридцяти п'яти технік – підводний, оздоровчий, лімфодренажний та навіть екзотичний. Тут двадцять п'ять видів спа-процедур, професійний догляд та якісний відпочинок. Я б сказала два в одному, але відверто це значно більше. І всю цю насолоду ви зможете розділити з найближчою людиною. Ідеальний подарунок для будь-якого свята. Бо навіть декілька годин насолоди та тиші сьогодні неабияка цінність. А ще по секрету мені розповіли про апартаменти Деніна. Там окрема територія, карпатський чан, тераса та все необхідне для ідеального відпочинку. Дозвольте собі це, просто не виїжджаючи з міста, в спа-комплексі Деніна.